Отже, сьогодні 22 година, 20 хвилин, нове шоу, якого, в принципі, аналогів немає не тільки в Україні, а й взагалі в світі. «Моя хата з краю» у нас сьогодні в гостях. Ведуча цієї програми цього шоу Світлана Осенка. Світа, доброго ранку. Доброго ранку, ранку Руслане. Доброго ранку всім глядачам. Є-є-є. 4-9-4-11-9-4, код Києва 044, мережа Фейсбук, сніданок з 1 5, 1. Якщо можна, точно скажіть перед цим дуже важливі слова. Як повністю називається це шоу? Гостросоціальне, провокаційне, Соціально провокативне шоу, провокаційне, соціально провокаційне шоу Моя хата з краю». Так, ну а взагалі це шоу про що? І чому подібних шоу немає і не було в українській телевізії? А, так, ми практично самі наш колектив винайшов цей формат. Щось подібне, можливо, є в інших країнах, але ну, не так, як придумали це ми. А, це шоу про. Людську байдужість або небайдужість – це шоу про те, які ми є насправді, тому що ті ситуації, які ми створюємо на вулицях в якихось людних місцях, ми Проникаємо, начебто, у людську підсвідомість, і бачимо, як люди себе поводять, тому що ніхто з нас не знає, як він себе поведе в тій чи іншій критичній ситуації. Ми заздалегідь не можемо сказати, що ми зробимо там, коли ми побачимо лежачу людину, чи е, е, якщо при нас людина втратить свідомість, або якщо при нас будуть е, когось е, там грабувати, і так далі. Як ми себе поведемо? Хто бачить героя? То, герої ці цієї... наші герої це звичайні пересічні люди, які mm -hmm. ходять вулицям. А вони знають про те, що вони ні. в той чи інший момент вже беруть участь в шоу перед тим, Наскрай". як ми їх ні, знімаємо, вони звичайно не знають. Але якщо людина якось якимось чином себе проявила або mm -hmm. позитивно, або негативно, звичайно, ми. Потім вже знайомимося з цією людиною, відкриваємо її карти. Що це працювала наша знімальна група. Ось в нас тут є приховані камери mm. і так далі. Ну не приховані камери, а ну камери, які просто десь там в кущах стоять mm. і знімають ситуації. А провокативність за рахунок чого вона забезпечується? Ви е, завчасно придумаєте історію? Чи вже дивитеся із того, як розвиваються події під час зйомок? Е, відтак і створюються ті чи інші провокації, які виводять назов. Поведінку людини, як ви кажете, і свідомість, і взагалі внутрішній світ, всі історії, все з життя. Тобто, всі ці історії, які ми придумали і м, про, зафільмували, так зняли на наших вулицях. А це все переживаємо ми самі, наш mm -hmm. колектив. Тобто, ми збираємося на якісь наради, згадуємо якісь ситуації, які були в нашому житті, так. які були в житті наших знайомих, там друзів, родичів, mm -hmm. і можливо щось домислюємо, щоб підсилити цю ситуацію, спровокувати більше, щоб відчути реакцію людей і знімаємо. Запрошуємо акторів, які грають відповідну О, роль. А про зірок ми теж трохи пізніше поговоримо. щоб уже люди розуміли, що вони сьогодні побачать у 22 годині 20 хвилин. Нова нове шоу і прем'єра на каналі 1 Плюс 1 Будь ласка, Моя дивіться. хата з краю». Ми попросили вас привести деякі фрагменти сьогоднішньої власне програми. І одна історія, яка буде про гроші, так я розумію, так Так. увага на екрани. Слюсера, сантехніка та бізнесмена багатія об'єднує спільна прикрість. Вони обидва гублять гроші, от тільки суми різні. Тож, по перше, шукаємо порядних, які не привласнять чужого. По-друге, намагаємось з'ясувати, чи залежить людська порядність від знайденої суми. алло. Да, Бліоші з кармана? Ні, я так розумію, що ха -ха, треба ну, іноді так. озиратися, коли виходиш. Так, з домівки і, можливо побачиш навіть себе в тій чи іншій ситуації. Ну, я сподіваюся, що Чесними, ми робимо дуже дуже добру справу, тому що ми е, робимо цей світ добрішим і е, менш байдужим. Uh -huh. Тому наша головна мета а, нехай люди побачать себе з боку, нехай їм стане соромно. Я думаю, що це нікому ніколи не зашкодить. А, але, звичайно, навіть всі ситуації а, ну, були такі випадки побачити угу. сьогодні ввечері, що просто знімальна група була шокована цинічністю якоїсь там деяких персонажів цього сюжету. Тому дивіться. І ще я хотів би, щоб ми показали деякі уривки сьогоднішньої прем'єри, що «Моя хата з краю». Увага на екрани. Дівчинка, давно стоїте? Давно маршрутки не було? Минут 10. Не замерзли, дівчинка? А? Ні. Ви такі колготочки у вас, коротше, не холодно. Не трогайте мене. Подивимось, чи дозволять люди викрасти дівчину у всіх на очах. Ви збиваєтесь холодно вам, дівчинка, я вже бачу, що замерзли. Давайте, да ладно, что? Трогайте, мужчина. Я вас не трогает. Усі люди на зупинці бачать і чують, як нахаба чіпляється до тендітної дівчини. Дешка, ви Не надумали погулять. Мужчина, ви що? Погулять не, не хотите? Не трогайте меня, нет, не хочу. Що не хочете? Давайте погуляти. Що вам нужно? Пойдіть, пошли. А ви пошли. Помогите! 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 Всі мовчать, всі дивляться, ніхто ніяк не реагує. Чи був все таки якийсь яскравий герой в цій програмі? Ну я не буду відкривати хтось, хоча б про озирнувся, хоча б підійшов. Я не знаю. Я думаю, що всі побачать це сьогодні ввечері. Буде цікаво однозначно. Звичайно, в будь-якій ситуації знаходяться хороші і порядні люди. І таких людей ми запрошуємо потім до себе в студію, нагороджуємо їх, вітаємо. І я вважаю, що таких людей має знати вся країна, таких небайдужих, які готові прийти на допомогу, які можуть ризикнути. Я вже мовчу там про своє життя, та? просто своїм часом, бо інколи стикаєшся з тим. Та вибачте, я поспішаю, у угу. мене немає часу, мене просто тут людину грабують або вбивають, а ми проходимо повз. О, ви не знаєте, коментарів просто немає до цього. Краще подивитися ввечері, чим закінчилася ця історія. У нас і дзвінки. Доброго ранку. Алло. Доброго утра. Доброго, як вас звуть? Доброго. Володимир А, Чернігів Володимире, а ви потрапляли в дещо подібні такі провокативні ситуації? Як ви з них виходили? Можливо, згадаєте? Да, була така ситуація. одна. це моя дівушка, зараз вже вона мені жена. Так. Його толкнули, і голова вдарилась, і було викиди суняє. Боже мій. Ну ви ви захистили якось? Люди навколо бачили це і ну, та ніхто там, не вступився. Там були люди. Ну, ні, ні, звертає увагу. Ну, бажаємо, щоб ви ніколи не потрапляли в подібну ситуацію. Можливо, ваше питання до нашої гості Світлани. Добрий день, Світлана. Доброго ранку. Так, такого, прошу, у вас були якісь там конкретно такі ситуації, що люди вживетельно вмішались там і так ну. звичайно, звичайно, кожна ситуація Дякую. для нас є ну неповторною, угу. так би мовити, і неочікуваною для нас, тому що інколи ми, готуючи там цей сюжет, цю провокацію, ми плануємо це по одному, сидимо, сперечаємося, та ні, то сюди ніхто не втрутиться, та ні там там і е, виходить все навпаки. Тобто, в будь якій ситуації трапляються якісь люди, які реагують по-людськи. Готувати каву наче збиратися з думками у розмові. У нас залишилася майже одна а, хвилинка. М -м ви залучали, я так розумію, ще багатьох відомих людей зірок. А в яких ситуаціях хто пішов на ваші пропозиції? Відгукнувся. Ну, деякі сюжети так ми запрошували зірок позніматися, але з зірками важче, тому що їх впізнають, і тому люди одразу запідозрюють, що ну щось тут не так, що щось, ага. щось тут не так, не може такого бути. А, зазвичай ми запрошуємо зірок до студії. А, вони виступають в нас в ролі таких експертів, тому що ми оцінюємо ту чи інакшу чи іншу ситуацію а, з їхньої точки зору. А якби вони самі себе повели в цій ситуації угу. і так далі? Тобто, зірки в студії сьогодні теж будуть. Я... Вам скажу точно, буду дивитися нове шоу. А отже, сьогодні, о 22 годині, 20 хвилин. Канал 1 плюс 1, А година 20 хвилин. Запам'ятайте, передайте іншим а, нове соціально провокативне шоу, яке називається Моя хата з краю. Подивимося на наших співвітчизників із з іншого боку. А у нас була в гостях ведучи цього шоу Світлана Осенка. Хай щастить! Дякую! Поки... Ласкаво просимо. Поки не зробиш ковток крему си кави, ранок ще не, не почнеться. Зараз починаються новини ТСН Марічка Падалко. Щоранку на каналі